Вправа номер 887. Функцію задано формулою f від x дорівнює 2х мінус 1. Знайдіть значення цієї функції, коли значення аргументу дорівнює 3, мінус 4, 0, мінус 0,5, 3 та 2. 1. Значить, значення аргументу дорівнює 3. Підставляємо замість х 3. 2 помножити на 3 мінус 1 буде дорівнювати 5. F від мінус 4, 2 помножити на мінус 4, заміняємо х на мінус 4, мінус 1, мінус 8, мінус 1, мінус 9. F від 0 дорівнює 2 помножити на 0 мінус 1 дорівнює мінус 1. F від мінус 0,5 буде дорівнювати 2 помножити на мінус 0,5 мінус 1. Це буде дорівнювати 2 помножити на мінус 0,5. Це все одно, що ми розділили на мінус 2. Це буде мінус 1 та мінус 1 дорівнює мінус 2. F, коли х дорівнює 3,2, дорівнює 2 помножити на 3,2 мінус 1, це в нас буде 6,4 мінус 1 дорівнює 5,4. Питання номер 2. Знайдіть значення аргументу, при якому значення функції дорівнює 7. Тобто беремо замість значення функції підставляємо 7 та вирішуємо рівняння. 2х мінус 1 дорівнює 7. 2х дорівнює мінус одиницю переносимо в праву частину, змінюємо знак на протилежний. Це буде плюс одиниця, тобто 8. Х буде дорівнювати 8 поділити на 2 – 4. Значення функції дорівнює мінус 9. Так? Знову переписуємо 2х мінус 1 дорівнює мінус 9. 2х буде дорівнювати мінус 9 плюс 1 мінус 8. Х буде дорівнювати мінус 8 розділити на 2 мінус 4. Значення функції дорівнює 0. Знову 2х мінус 1 дорівнює 0, тобто 2х буде дорівнювати 1, або ж х буде дорівнювати 1 поділити на 2 0,5.
Значення функції дорівнює мінус 2,4. 2х мінус 1 буде дорівнювати мінус 2,4. Тобто 2х буде дорівнювати мінус 2,4 плюс 1 мінус 1,4. Х дорівнює мінус 1,4 розділити на 2 мінус 0,7. Питання номер 3. Чи є правильною рівність? Що потрібно зробити? Потрібно підставити в нашу формулу значення аргументу 5 та перевірити, чи значення функції при цьому аргументу буде дорівнювати даному значенню. Підставляємо значення аргументу 5. F від 5 дорівнює 2 помножити на 5 мінус 1, 2 на 5 – 10 мінус 1 – 9. Тобто ця рівність є правильною. Далі f від 0,3. 0,3. Підставляємо. 2 помножити на 0,3 мінус одиниця. Це в нас буде 0,6 мінус одиниця дорівнює мінус 0,4. Ця рівність не є правильною, так як тут 0,4, а потрібно отримати мінус 0,4. Та f від мінус 3. Підставляємо 2 помножити на мінус 3, мінус одиниця, мінус 6, мінус одиниця, мінус 7. Дана рівність є правильною. Вправа номер 888. Функцію задано формулою y дорівнює x помножити на x плюс 8. Y дорівнює x помножити на x плюс 8. Заповніть таблицю. Маємо значення аргументу. Потрібно для кожного значення аргументу знайти відповідне значення y. Підставляємо. Х дорівнює мінус 3. Y дорівнює мінус 3, мінус 3 плюс 8. Рахуємо. Це в нас буде 5 на мінус 3 мінус 15. Записуємо мінус 15. Та так само робимо для всіх інших значень аргументу. Тобто х дорівнює мінус 2, підставляємо y дорівнює мінус 2, мінус 2 плюс 8, 6 на мінус 2, це в нас буде мінус 12. Х дорівнює мінус 1, y дорівнює мінус 1, мінус 1 плюс 8 – це 7 на мінус 1, мінус 7. Х дорівнює 0, Y дорівнює 0 помножити на 0 плюс 8 дорівнює 0. Далі х дорівнює, запишемо 0, одиниця, y дорівнює одиниця помножити на одиниця плюс 8, тут буде 9, х дорівнює, так, 9, 2, y дорівнює 2 помножити на 2 плюс 8 – це 10, тобто 20. Тут отримали 20, х дорівнює 3, y дорівнює 3 помножити на 3 плюс 8, це в нас 11 помножене на 3, це в нас буде 33. Вправа номер 889. Функцію задано формулою y дорівнює мінус 2 треті х. Заповніть таблицю. Замість аргументу підставляємо його значення та шукаємо значення залежної змінної y. Тобто х дорівнює мінус 9, y дорівнює мінус 2 треті помножити на мінус 9. 3 та 9 скорочується, залишається 3. Мінус 2 помножити на мінус 3 буде 6. Х дорівнює мінус 6. Y дорівнює мінус 2 треті помножити на мінус 6 дорівнює 6 та 3 скорочуємо, залишається 2, мінус 2 на мінус 2 – 4. Х дорівнює мінус 3. Y дорівнює мінус 2 треті помножене на мінус 3 дорівнює 3 та 3 скорочується, одиниця, мінус на мінус плюс, тобто у нас буде просто 2. Х дорівнює мінус 2. Y дорівнює мінус 2 треті помножити на мінус 2, мінус на мінус плюс, отримали 4 третіх. Тут у нас 4 третіх. Х дорівнює мінус одиниця. Y дорівнює мінус 2 треті помножити на мінус одиниця, це у нас буде просто 2 треті. Так, х дорівнює 0, y дорівнює мінус 2 треті помножене на 0 дорівнює 0, Х дорівнює одиниця, y дорівнює мінус 2 треті помножити на одиницю дорівнює мінус 2 треті. Так. Далі х дорівнює 2, y дорівнює мінус 2 треті помножити на 2, це в нас буде мінус 4 третіх. Мінус 4 третіх. Х дорівнює 3, y дорівнює мінус 2 треті помножити на 3, 3 та 3 скорочуються, залишається мінус 2. Та х дорівнює 6, y дорівнює мінус 2 третіх помножити на 6, 6 та 3 скорочуються, залишається 2, та y дорівнює мінус 4. Вправа номер 890. Функцію задано формулою х квадрат плюс х плюс одиниця. Заповніть таблицю. Тобто для кожного значення аргументу потрібно знайти відповідне значення залежної змінної. Так, х дорівнює мінус 3. Підставляємо. Y дорівнює мінус 3 в квадраті – це 9, мінус 3 плюс 1, 6 плюс 1 – 7. Х дорівнює мінус 2. Y дорівнює мінус 2 в квадраті – 4, мінус 2 плюс 1, 2 плюс 1 – 3. Х дорівнює мінус одиниця, y дорівнює мінус одиниця в квадраті одиниця, мінус одиниця плюс одиниця дорівнює одиниці, х дорівнює 0, y дорівнює 0 плюс 0 плюс одиниця дорівнює одиниці, х дорівнює одиниці, y дорівнює одиниця в квадраті одиниця, плюс одиниця плюс одиниця буде дорівнювати 3, х дорівнює 2, y дорівнює 2 в квадраті 4, плюс 2 плюс 1, 6 плюс 1 – 7, х дорівнює 4, y дорівнює 4 в квадраті 16, плюс 4 плюс 1 – 21, х дорівнює 7, y дорівнює 49, плюс 7 плюс 1, 49 плюс 1 – 50, 50 плюс 7 буде 57.